Были допущены ошибки в оценке противника. Они не сломались, не разбежались, не было массового дезертирства с фронта.
Такой смены риторики точно никто не ожидал. Российские пропагандисты в прямом эфире заявили, что армия была на грани истерики, когда с позором бежала из Херсона. Они не ожидали такой силы со стороны Украины и очень недооценивали наши способности.
Было ощущение начала конца, и, собственно, не было никаких сомнений, что мы уйдем. Уйдем на Днепр, встанем на другом берегу. В целом ситуация была, значит, близка к панике и истерике.
Он также рассказал, что во время бегства из Херсона солдаты России были настолько отчаянны, что переодевались в гражданскую одежду, потому что просто не выдерживали такого натиска.
Это было видно, например, я не буду уточнять, по поведению военных. Вот. Бежали с передовой 500-е. Переодевались там на дачах на правом берегу Днепра в гражданку. Я видел, как их привозили. Я думаю, мы лет через 50 узнаем истинные причины вот этого решения с Херсоном. Но оно было принято давно. Если ты заметил, общественное мнение недели за две, за три готовили тихонечко. Да?
Да.
Также пропагандист, мягко намекая на их верхи, спросил, а кто же все-таки довел эту войну до такого позора?
Были допущены ошибки в оценке противника. Они не сломались, не разбежались, не было массового дезертирства с фронта. Они продолжают воевать. Да, еще очень хотелось бы узнать, а кто вообще довел эту ситуацию до такого с Украиной?
А Мардан заявил, что жалеет о своих словах, потому что на деле все вышло не так победоносно, как они привыкли орать в своих эфирах.
У меня был последний эфир со Стремоусовым, вот, и я, в общем, тут слегка подзакинул. Выкрикнул, что кто сдаст Херсон, тот изменник и предатель. А ну, видишь, как вышло.
А дальше самое интересное. Пропагандист заявил, что их так называемая СВО движется к тому, что солдаты просто сдадутся.
Я могу вспомнить там разговор с одним из весьма информированных людей в донецкой гостинице, где номер 7 тысяч рублей в сутки и вода 1 час в день. И он мне сказал, что все движется к 17-му году.
Это что значит? Это когда верхи не могут, а низы не хотят?
Ну, да. И воевать всем надоело. В рамках специальной военной операции, как уже сравнили в интернете, нашли аналогии с набегом, да, Вот, набежали, откатились к зиме на рубеж реки, штурмуют какие-то крепостицы без особого, значит, энтузиазма.
Ну, как Орда, так и есть, да. Пришли набегом, сожгли Рязань, забрали, не знаю, там, два стада выживших овец, и все, и до весны ушли обратно кочевать.
Да.
Почему нет? Только не получилось.
Но пока я что-то вижу, что все идет не так гладко, как кто-то планировал.
Зараз з нами має з'явитися на зв'язку наш перший гість Василь Богдан, ветеран служби зовнішньої розвідки і генерал-лейтенант. Якщо є пан Василь уже з нами на зв'язку, давайте його будемо долучати до нашого етеру. Пане Василю, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Отже, розуміємо, що продовжує палати Феодосія, продовжують наші безпілотники літати і по тимчасово окупованих територіях України, і по суверенній території Російської Федерації. І дуже нас потішило те, що за останні дні є певні успіхи Сил оборони. Україна вразила базу зберігання шахедів в Краснодарському краї. Зараз говорять про те, що це було приблизно 400 таких дронів. А в контексті того, що росіяни кожної ночі їх використовують, для нас це досить така вагома цифра. Тобто розуміємо, що приблизно це запас на тиждень горить. Також безпілотники атакували російський військовий аеродром Ханська, який розташований в Республіці Адигея. Словом, бачимо певні успіхи, і ми, звісна річ, ним тішимося. Але хотілося би так, щоб ці удари, вони мали комплексний результат. От я хотіла у вас запитати, чи думаєте ви, що нам вдасться вийти на якийсь стабільний такий, знаєте, процес, який в своєму кінцевому результаті доволі сильно буде впливати на обороноздатність Російської Федерації?
Нещодавно мій друг і колега, політолог і історик Тетяна Долот нагадала мені закон такий жартівливий Мерфі, який гласить, що якщо подія може відбутися, то вона таки відбувається. І, на щастя, ми це спостерігаємо на прикладі цієї російсько-української війни після цієї широкомасштабної збройної агресії і суспільство, і влада, і перш за все Збройні сили знайшли в собі ті потужності і ресурси, і внутрішні, і зовнішні, для того, щоб дати гідну відсіч і зараз тримати стійко оборону, використовуючи і власні можливості, і, звичайно, можливості партнерів. Ті останні події, про які ви щойно озвучили, безумовно гріють душу.
оптимістично налаштовують на майбутнє, і в контексті тих подій політичних, які очікуються наприкінці цього року, це теж вагомий внесок у нашу мрію про остаточне звільнення всіх наших тимчасово окупованих територій від ворога. Те, що і можливості наших партнерів, і наша оборонна промисловість зараз вже надає нашим Збройним силам і національним спецслужбам ті засоби враження, про які ми зараз говоримо, це досить потужний результат і крок, і це в певній мірі переломний етап у цій війні, тому що у дронній війні Україна практично вийшла на баланс із Російською Федерацією, і не тільки на баланс кількісний, але і на технологічно якісніший баланс, який дозволяє вражати на таких відстанях ворожі цілі на його території і на тимчасово окуповані. Ну і в розробці, наскільки ми знаємо, є інші засоби, які дозволять Україні здійснити те, про що ми зараз говоримо. Тому, безумовно, що це впливає, поза всяким сумнівом, і на морально-політичний стан російського суспільства, і на настрої в самому Кремлі, і, безумовно, на бойову готовність у окупаційному контингенті Російської Федерації, який зараз веде жорстокі бойові дії проти мирного, перш за все, населення, мирних об'єктів тут в Україні. Тому, якщо події так будуть розвиватися, якщо ми нарешті вже почали отримувати те, що нам потрібно, і вийдемо ми на баланс не лише у дронному аспекті, але і стосовно артилерійських снарядів, бронетехніки, далекобійних ракет, систем ППО і ПРО, то безумовно, що ми можемо говорити про серйозні проблеми у Збройних сил Російської Федерації і Кремля в контексті реалізації тих планів і намірів, які вони мають стосовно України. А те, що зараз Кремль розгорнув таку масштабну, масовану інформаційно-пропагандистську роботу у зарубіжних медіа проти України і проти її партнерів, це зайве свідчення того, що там нервують, там істерять і розуміють, що вони все-таки програють.